Голова облдержадміністрації Микола Костяк видав розпорядження про дозвіл на розробку землеустрою з організації і визначення меж території Національного природного парку Олешківські піски. Це землі, які увійшли до складу парку без вилучення у користувачів на території Голопристанського, Цюрупинського районів і Новокаховської міськради. Херсонщина готується до початку туристичного сезону. Цього року запропонувати гостям хочуть більше, адже на чемпіонат Європи з футболу до України приїде багато вболівальників. І аби вони не марнували час між матчами, туроператори можуть їм запропонувати відвідати і Херсонщину. Побачити усе найцікавіше туристам допоможе «Херсонщина туристична» – каталог пропозицій сезону дві тисячі дванадцятого року. На його презентації були наші кореспонденти.
Де на Херсонщині можна відпочити, що побачити та як організувати своє дозвілля з максимальною користю для себе. Таку інформацію туристи зможуть знайти у каталозі пропозицій на дві тисячі дванадцятий рік «Херсонщина туристична». Цей каталог – спільна робота обласного управління культури і туризму, організаторів проєктів «Херсон двадцять дванадцять» та «Море ка ес ю ей».
Мені дуже приємно знаходитися саме у такому оточенні, оскільки я сподіваюся, таким чином ви бачите, що у нас немає якоїсь протидії між бізнесом, між цікавими дизайнерськими чи якимись такими мистецькими пропозиціями і безпосередньо владою. Тому що ми розуміємо, що ми живемо на Херсонщині, у нас з вами загальні цілі і тільки разом можна чогось досягти.
Створення такого каталогу – необхідність, зумовлена тим, що цього року в Україні гостей чекають багато. Та доки у містах, де проходитимуть матчі Євро дві тисячі дванадцять, ціни на номери у готелях та на розваги злітають вгору, у Херсона з'являється шанс стати привабливим об'єктом для тих, хто хоче побачити не лише футбол.
Когда, помните, проект Херсон двадцать двенадцать был, была презентация, говорили, вот это так далеко от городов-участников, четыреста километров, это просто никто не будет ездить и так далее. Вот мы видим сегодня, что сам по себе проект, он был интересен еще тогда, и ему сегодня есть, да, экономическая целесообразность. То есть если э, мы поспешим и внесем в этот каталог информацию, информацию о э, том, что у нас есть на Херсонщине, где можно, э, где можно поселиться, куда можно поехать, э, какие есть достопримечательности и так далее.
Каталог складатиметься з п'яти розділів: відпочинок і оздоровлення на морському узбережжі, зелений туризм та відпочинок на Дніпрі, екскурсії культурно-історичними місцями і заповідниками, розваги Херсона та розділ послуг.
Немного более длительный. То есть информация сжатые сроки с пятнадцатого по тридцатое множество печатных изданий, рассказывающих о Херсонщине. Но наш проект немножко иной. Он преследует вполне конкретные цели. Этих целей две. Значит, это максимально полезным он должен быть для читателя, чтобы любая семья, херсонская, киевская, взяла его в руки и нашла конкретное место для отдыха, то ли на морском побережье, то ли в Херсоне.
В зависимости от наполняемости. Значит, и второе – это максимум отдачи для рекламодателя. Информация о, скажем, условиях путешествовать по пансионату, куда мы зашли.
Особливостями цього каталогу буде максимум конкретної інформації про місце та умови відпочинку, анотація до матеріалів англійською мовою, ку ар-коди з посиланням на додаткову інформацію, зчитувати їх можна буде за допомогою комп'ютера або айфону.
Ну, это один из видов, насколько он читаем.
У дві тисячі дванадцятому році планують два випуски каталогу.
Второй дополненный будет издан за счет рекламодателя.
Перші дві тисячі примірників вийдуть вже вісімнадцятого квітня і розповсюджуватимуться безкоштовно. Другий, який складатиме від п'яти до десяти тисяч екземплярів, вже з доповненою інформацією планують випустити першого червня. Доповнений каталог можна буде купити. десять відсотків коштів від реалізації цього каталогу піде на благодійність.